Всім привіт!
Всім привіт!
Я Поліна.
Я Ліза.
Ми учениці десятого класу.
І це наш топ чотири прочитаних книжок за цю осінь.
Почнемо з трилогії «Кафе на краю світу». Це не просто книги, а подорож до глибин своєї душі. Вони змушують задуматись над важливими запитаннями та дають відповідь на питання, які ви давно собі ставили. Глибокий зміст, легке написання відрізняють цю книгу від інших. Ця книга завжди залишає слід в серці.
Роман Світлани Талан «Купеля». Це зворушлива історія кохання, розгорнута на тлі сучасних українських реалій. Роман захоплює читача з перших сторінок та не відпускає аж до самого фіналу. Роман однозначно й варто уваги шанувальників сучасної української літератури. Він змусить і посміятися, і поплакати, замислитись над важливими питаннями та повірити в силу кохання.
Крадійка книг. Ця книга – це як теплий плед у холодний день. Я була вражена, як автор показав війну очима дитини. Ця книга змушує нас нагадувати собі те, що навіть у найважчі часи потрібно зберігати красу та віру у світле та найкраще майбутнє.
Сучасний підлітковий роман Френсіс Грісленд «Дорога рудої лисиці». Це захоплива пригода, яка поєднує в собі елементи виживання, психологічної драми та пригодницького роману. Ця книга занурює читача у світ дикої природи, де тринадцятирічна Ліна залишається сама на самоті після того, як її батьки зникли у лісі. Книга спонукає задуматися над питаннями життя, любові та сили людського духу. Рекомендую її до прочитання усім тим, хто шукає цікаву та повчальну книгу.
Дякуємо за увагу!